Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа, зараз це село Рівненської області. Захисникам града зайди передали листа. Пропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї і здатися в полон. За це королі обіцяли усім зберегти життя. В іншому випадку погрожували, що місто буде спалене і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений на роздуми час, із Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвища, де на золочених стільчиках восідали королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину зі схожим на ясенове листя та блідорожевим суцвіттям на верхівці. «Як?» – здивувались владарі. «Оце й усе?» Посланець вклонився. «Мені старійшини доручили передати тільки це, а ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола нас на пагорбі його цвіте скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників та наймудріших мужів, думали, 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 ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим самим. Коли знайшовся один: «Я знаю це зілля, воно горить і не згорає». Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. В ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям, та ще через мить полум'я згасло. І всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожевоквітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: «Ми ніколи не завоюємо цієї країни. Тому я повертаю своїх воїнів додому і тобі раджу зробити те саме». Давно це було. Незнищеність твоєї вітчизни, незнищеність твого народу – ось
З С У каже раз, каже два і каже три. Окупантів вже нема, окупанти вже землі. З С У каже раз, каже два і каже три. Окупантів вже нема, окупанти вже землі. Чукаца, ну мозда назад, тебе не пропустить автомат.